То може, враховуючи знайдений буй в акваторії Чорного моря, який встановлений був за чутками нашою сусідньою державою, можливо, вам теж таким гострим чином відгукнулася ваша турбота про національну безпеку України?
Я вам ще раз хочу сказати, що я в своєму житті, де я не брав участь, ну так склалося, що працював я і в Одесі був, і в Новоозерному, і пам'ятаю, і Тузлу, і інші питання. Я ще раз кажу, я завжди намагався робити все чесно, професійно заради національних інтересів нашої держави. Будь-де. Навіть в цьому році всі заходи, які я робив, робив заради нашої держави, заради наших національних інтересів. Чому так сталося зі мною? Ну, я думаю, що час покаже і час розставить всі точки над «і». Але я хочу ще раз на цьому наполягаю, що ті заходи, які проводилися в Криму в серпні місяці цього року, вони проводилися виключно для захисту наших національних інтересів. І повинен сказати, що ці дії були професійними, ці дії були результативними. І повинен сказати, що всі, хто працював по цій темі, вони працювали так, як повинні працювати професіонали військові і патріоти своєї держави.